І поки я в потоці, в першу чергу хочу подякувати вам за підтримку, бо я сьогодні дякую всім. В першу чергу на фоні всіх цих подій позвонила батькам, дякувала окремо тату, окремо, окремо мамі, плакала і було дуже емоційно. Але в першу чергу я хочу подякувати своєму кращому наставнику, це нашій Лілі. Ліля, я тобі дуже дякую. Вибач, мене в планах не було плакати, я сьогодні на емоціях плачу весь день. Я тобі дуже дякую, ти головний наставник, який з'явився в моєму житті. І я дякую за те, що ти зробила для мене, за те, що ти поряд завжди підтримуєш мене і таких, як я, дівчаток. І я бажаю, нехай тобі повернеться, конвертується в кілька мільйонів доларів твоя доброта і щедрість. І
Я також не планувала плакати, але поплакала трошки. Зараз я хочу до вас сказати, що це сльози дуже-дуже радісті. Це приємні сльози, що в мене, що в Каті. Вони тільки свідчать про те, що ми трансформуємо наші душі в душі любові, вдячності, і які ви класні, які ви між собою толерантні, які ви екологічні одне до одного, як ви підтримуєте, як ви обіймаєте душою. Кожне слово для вас важливе, кожна рефлексія замічена, помічена іншими людьми. Я така рада, що я маю можливість бути поруч з вами, коли ви проходите такі серйозні трансформації, зміни в своєму житті. Дякую, Катя, за цей фідбек, також за кожне твоє побажання. Прикинь, ти так побажала від душі, хай конвертується в мільйони, потім хай конвертується для кожної з нас. Дуже дякую. Я щаслива. Іду збиратись на наш вебінар, і сьогодні буде дуже класна тема. Я вас чекаю.